Всім по привіту. Бджілки працюють. У нас пару днів був дощ, вийшло сонечко. Бджілки працюють. Але сьогодні мова піде не про них. Сьогодні будемо робити ворота. Дуже їх давно потрібно було зробити, але все не доходили руки. Ось я зносив, так скинув приблизно до кучі, що типу я хочу. Вони получаться трошки нижче, це я так накинув. Бо мені вже надоїло постійно відсовувати, засовувати ці геляки непотрібні. Кріпитись вони будуть до цього ясена. Це ріс ясен, я його зрізав, буде слугувати стовпчиком для воріт. Чепимо ворота і потім закопаю тут ще три стовпчика, подивлюся, підставлю, щоб з воротами було рівно, і тоді закопаю, як вже будуть ворота. Докладу плота і буде класно, будуть ворота. Буде супер. Десь ставлю збоку, як я робив сюди завіси. Все це я там вроді знімав трішки, які получились завіси. Такий скобель з хомутом по кругу з полоси метала обварений. Погнали зараз, принесемо пару цеглин, підложимо по краях, щоб припідняти, зручніше було працювати. І будемо міряти, заміряти, які нам потрібно. Так, поміряв ворота, довжина буде 5 метрів, висота 1,60 м. Повідрізав нижню, верхню. Зараз бокові повідрізаю сюди і туди. І будемо скручувати. Скручувати буду Шпильками були під рукою М10. В принципі, буде достатньо. Поскручуємо, подивимося, робимо ворота <laughs> з того, що валяється під ногами і є під руками. Якось так. Ось що у нас виходить. Трішки зарізали, щоб була більша площадь приставання. Зараз просверлим, стягнемо шпильками. І так по кругу. Чик-чик-чик. І буде класно. Зараз ми його спочатку тонким, потім опа. Ось як воно виглядає. Сюди ще прикрутиться завіс. І буде чудово. Ось такий получився каркас. Довжина 5 метрів, висота 1,60 м. В принципі, чудово, класно. Сюди прикрутяться завіси, такі довгі. Лишнє обріжеться ножовкою по металу. В принципі, чудово. Саме то, що виходить. Такий у нас результат. Чудово. <laughs> Ворота за 0 гривень. Сюди якраз будуть в тему. Ще приб'ється по тичці. Ось тут посередині. Тут і тут.
І поробляться розкоси. Ось так. По пару штук. І все, не знаю, там десь валяються сітки, куски з плота. Подивлюся, якщо вистачить, то можна буде набити ще сітку на них. І ось нарешті будуть ворота. Погнали далі. Другий день продовжую займатися воротами. Бджілки носять пилок. Сьогодні привіз сюди завіси, ще трішки барахла. Ось такий каркас вчора зробили. А ось ці самі завіси з металолому, з барахла, з того, що валялось під ногами. Це нижній. Вб'ється в ясен і по кругу такий хомут. Приварений, обварений. Тут ще така сама полоса метала вигнута, обварена також. Це буде кріпитися. Сюди на шпильки. Не так далеко, ближче. Ось так. І буде класно. Продовжуємо працювати.